Пернач — вид булави, бойової ударної булави, який потім в подальшому став символом влади. Виконаний в нашому варіанті подарунковим в позолоті, навіть обтягнутий шкірою, тиснення шкірою, і поставляється в такому футлярі, який також в шкірі, з тиснення золотом, і має прекрасний вигляд, на якому розташовані чотири гетьмани українських, яких також вилиті з металу, покриті сріблом, фон в золоті, а також залиті ювелірними емалями. Дану підставку можна як ставити, варіант, який ви зараз бачите, так і підвішувати на стіну. Підкреслити ваш кабінет, підкреслити статус обдарованої людини, що вважається таким гарним символом влади. І це подарунок, ну, є реально дуже крутим, презентабельним. До нього додається ще сертифікат, де описано, з чого зроблено, як зроблено. Гарно буде виглядати в кабінеті, та й не тільки в кабінеті. Презентабельний варіант для вашого керівника, партнера, можливо, навіть і для іноземного партнера. Ми швидко доставимо, є в наявності. Не пожалієте. Цей подарунок запам'ятається на довгі-довгі роки. Під відео номер телефону, в шапці профілю наш сайт exclusive.com, де ви можете обрати, замовити. Пишіть в месенджери, швидко доставимо.